Вітаю, глядачі! Я ось вийшла собі прогулятись, тому що бачила, правда, не пам'ятаю, в кого на каналі відео нещодавно, там вже підсніжники зійшли. І я так пам'ятаю, в мене тут на цій ділянці також були підсніжники. Я ось думаю, чи я їх не повикидала, коли я тут все пересаджувала. У мене є таких багато цибулькових, ну таких зірочок, і я ось тепер хвилююся, чи не могла я наплутати і повикидати підсніжники.
У нас поки плюсова температура, то я ось вирішила ці свої череночки повиносити, живці. Так, повтикаю сюди поки в ці чобіточки, поки я їм місце постійно знайду, то нехай тут вони собі будуть. Винесла з будинку, поки тепло, щоб вони там не грілися. Так, те, що пхала в землю, ту частину гілочки, то листочки прибрала. І так, хай собі вони тут поки наростають. І жимолость в горшечок поставлю. Ось бачите, тут прибрала ці пагінці і запхаються в землю ось так по, по зелень. Може, пустить корінчики мені.
Булівард та гортензії я була висадила і поприкривала ось старими ємкостями, але все ж таки в нас поки що вдень плюсова температура, вночі нуль, то я позабираю це все. Ось, ще ось не встигла я висадити чистець та айстру. Але зараз таке болото ось, що ну, це просто неможливо там щось саджати. То вирішила я ось зайнятися живцюванням. В мене тут є півтора відра землі з усяких там переробок квітників. <laughs> Назбиралась в мене зайва земля. Зараз понабираю в горщики і наживцюю гортензію, яку я ось зрізала, коли садила нові гортензії. Я їх обрізала, так як ви мені і казали, і хочу їх наживцювати. Також маю ж ось цю гілочку вічнозеленої жимолості, також заживцюю. Не знаю, що з цього вийде, я цього ніколи не робила, але спробую. Ну і, звісно, я, як завжди, забула, що в мене є кореневін, і ним потрібно користуватися. Так, все ж таки в цих черенків буде більше шансів на вкорінення. Ось такі у мене горшечки невеличкі, тому відрізала ось так пляшечки і буду ними накривати.
Також хочу наживцювати цього ось бересклетика. Ось я вже собі повтикала де-не-де ложечки, тому що з цими сортами бересклетів я трішки так вже заплуталася. І вони і в розплідниках, якщо дивитися, то ну, не, не завжди ти вгадаєш сорт, тому що в одному дивишся, такий бересклет так називається, в другому розплідничку такий самий бересклет вже називається по-іншому, тому це таке щось. Ну, так я погуглила, щось позрівнювала, то більш-менш попідписала такими назвами, які більш так підходять для тих бересклетів, що в мене є. Ну, ось він, мій череночник, він уже так збільшується. Не думала я, що буду посеред зими цим займатися, але так ось воно в мене вже вийшло з цими гортензіями. Ось які пляшки були під руками, вже поприкривала. Ще там знайду, в мене десь є, я була собі для цього спеціально там назбирала пляшок. Ну, бересклетик я накривати не буду. Ось такий він гарний, яскравий, як сонечко. Так як ложечок мені не вистачило, у мене там всього десять штучок було, то я ось таку собі палітурку від блокнота взяла, вона пластикова, я її порізала ось так на смужечки, попідписала деякі назви і повтикаю біля рослинок, які, ну, завжди я забуваю. Ось є в мене там ялівці, барбариси деякі, то, ну, забуваю завжди їхні назви. Ну і кажу, я ж почала вже гуглити бересклети, і почала вже свої розглядати, що ж це в мене за сорти. Ось це я купувала в магазині цього ось, ну, ось минулого вже сезону. Ось таке в нього молодий приростик, такий прям глянцевий, салатовий. Ну, ті листячка, що вже не салатові, а зелені, вони також глянцеві. Я думала, це санспот, вже ось так підписала собі ложечку, що це санспот, але ні, я знайшла іншу назву, я вже вам її підпишу. А санспот саме ось цей бересклет. Більше всього цьому бересклету підходить ось ця назва. Також ось тут в глибині кущика листячко дуже схоже на ось той попередній бересклет, який я показувала, але все ж таки воно не таке. То таке прям глянцеве, блискуче, а це більш таке воно Ну ось, ні, все одно, все одно це інший сорт. Таке більше в прожилках все ж таки листя в цього ось бересклету. І ось там, от бачите, в глибині кущика, так під нижні листочки, на нижніх гілочках, то ніби схожі. І все ж таки різниця є між цими бересклетами. Такий ось маю ще плющик, не знаю назви його сорту, ну це не дуже і важливо. Ось так, бачите, він влітку погорів, це йому вже кінчився четвертий сезон, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, раніше, <laughs> раніше я і не займалася рослинками. Такий ось теж він гарний такий, листячко таке в нього різнокольорове. Ось один кущ, а листя і різного кольору, і різного розміру. Ось такі навіть якісь чорні є відтінки на листячкові. А на молодому листячкові такі вони салатові з більш такими коричневими плямками. Ось, ну, гарний, гарний. Подобаються мені плющі, але бачу, що повне сонце йому не дуже так і сподобалось. Так вже я пройшлася, бачу, ось лілейничок вже прокльовується, зелененькі його молоденькі пагінці. Але ще буде холодно, я там дивилась на місяць погоду, прогноз, то мінус вісім і мінус дев'ять передають ще. Але це таке є, як є, що ми зробимо. Ось так садова анемона виглядає, з такими пупляночками гарненькими. Маю собі також ось сон траву, правда, я ще не бачила її квітів. Я її придбала вже, коли вона відквітла. І ось бачу, що має вона бутончики, то може я побачу вже хоча б, що це за колір мені попався. Купувала як мікс, але все одно буде гарно. Ось так от пампасна трава виглядає. Це в мене має бути рожева, але я, звісно, ще не знаю. Я її купувала півлітровим горщиком попереднього сезону. Е, якось, здається, осінню я її посадила, вона собі гарненько перезимувала. І ось за цей сезон, бачите, який гарненький кущик бистро наростила. Бачу, вже така вона зелененька, гарна.
Вже можна буде навіть її поділити, але я не знаю, поки що не хочу її чіпати, хочу побачити її квітування, а тоді вже, тоді вже можна буде ділити. Прикольно так вона е, гармонійно виглядає на фоні цих матів, на фоні тростини. Хм. Такі в неї мають бути рожеві, великі такі волоті. Теж дуже чекаю її цвітіння. І спіреї також бачу, повипускала брунички такі вже гарненькі. У мене ось спіреї тільки два кущика, і я не знаю, що за сорт, я на базарі їх купила весною, то ще якось я її не впізнала. Вона не дуже так аж прям себе показала, не дуже так аж вона прям квітувала. Ну, може, цього сезону вже впізнаю я її назву. Ну, ось так от мій плющик виглядає здалеку. Клематиси другої групи обрізки, ось такі мають уже гарненькі брунички. Я саме цей клематис ось, здається, чи в листопаді. Здається, в листопаді я ось його пересаджувала, ще хвилювалася, але нічого, бачу, все з ним нормально. Він собі далі, далі розвивається. Хм. Всі гарно вони так наростають. Але один ось я була весною садила собі, дуже я вже хотіла міс Челмонделлі мати. Такі гарні в неї квіти, великі, сині. Щось той кущик, ну кущик такий маленький був. І якось він такий засох за літо, не знаю. Може, з корінчика щось пустить, оце дуже я надіюся на це, тому що, ну, дійсно так хотіла я собі це, цього сорту. А це ось в мене, напевно, що якийсь незнайомець. Купувала як кіпарисовик Лавсона Stardust, але це ж велике дерево, йому вже два роки, і ось так воно сидить. Ось цей пагін один великий, це він так за два роки просто до гілочки, до палички був прив'язаний, і він так вже... Я тільки що лише забрала цю паличку, і він так ще тримається. Бачите, як кущик себе поводить? Е, ніби щось шаровидне. Може, так мені і підпхали, тому що в мене з того місця дуже багато пересорту. Ну, на дерево не схоже, правда ж? Бачите? Багато молодого приросту в нього згоріло цього літа. Такий він дуже гарний, бачите, молодий прирост, прям ем, золотий, так як і має бути в Стардаста. Ну, не знаю, якщо хтось впізнає, буду дуже вам вдячна. І це ж якщо це щось шаровидне, то я б цю гілочку відрізала би та і все. Не знаю, що робити.
А цей ось ялівець купувала як Кандора компакта варігата. Так, він дійсно варігатний. Бачите, ось такі смужечки. Але багато сухого, сухих гілочок на ньому, тому що ось влітку вся ця варігатність повністю згоріла. Ось там, де ось цей сизий такий основний колір, ну він такий прям голубоватий влітку, то він не горів, а ось тільки варігатність згоріла чомусь. І також я не впевнена в сорті, більше він мені все ж таки схожий на флоріант. Не знаю. І ось бачите, росте. Ось зараз зима, а він росте. Бачите, розкриваються потроху ці лусочки. Якось дивилася відео Світланине «Вікнами в сад». Вона там каже, мені здається, ніби вони більше стали, ніби зростають. Дійсно зростають, дійсно стають більшими. Я також це замітила. І ось якщо придивитись добре до хвої, то ну так, бачите, розкриваються вони, розкриваються і стають більшими, вищими, ширшими, дивлячись від сорту. Цей ось купувала, такий ось він був маленький, як і цей. Але, бачите, бистріше набагато зростає. Ну, звісно, це другий сорт. А це ось Курівао Голд. Ну, це дійсно він, хоч з цим мені пощастило, що по сорту прийшов. <clears throat> Ось бачите, такі кінчики, це вони відкриваються. Дійсно зростає. Хм. Гарно так, прям золотенькі. Дуже сподобався мені Курівао Голд. Мені подобається, яку форму він собі нарощує, таку чудернацьку. Ну, звісно, в дорослому віці зараз він, ну, такий собі маленький ще стоїть, але також дуже швидко зростає. Цей ось кіпарисовик, коли це я його у вересні чи що придбала. Ну, він уже і був не маленький, але мені здається, все ж таки він став більший. Я ось дивлюсь на нього і мені так здається. Ось бачите, також такі лусочки відкриваються потрішки ці щіточки. Гарний він такий голубенький, камера не дуже передає так, вона більш так його салатовим показує. Хоча він такий прям сизий. Дуже подобаються мені такі кіпарисовики, він цими гілочками ніби <laughs> ручками махає.
Я вже купила собі на наступний сезон Актару, Актелік і ось е, ще бутилка в мене є Актоверму. Навіть не відкривала я її, просто забула, що вона в мене є. Е, і ось цей препарат Блюз я собі була брала на сезон, який вже минув, то досить гарно він, до речі, справлявся, коли я почала <laughs> давати нормальну, ем, нормальну дозу його на відро. Там треба п'ять мілілітрів на відро. Я чомусь давала тільки два мілілітра. Кроплю один раз, кроплю другий раз, нічого не дає. А коли вже дала нормальну п'ять мілілітрів, як треба, по інструкції написано, то дуже класно він справився. Це фунгіцид від хвороб він іде, не від шкідників, а саме від хвороб. То мені сподобалося. Взагалі троянди цей рік пішли гарно. Гарно пішли в зиму, чистенькі, здорові. Того року вони в зиму йшли такі слабі, але в кінці сезону, правда, того року були дуже дощі. Ось, а в цьому сезоні вже такого не було, і трояндочки все ж таки гарно себе почувають. Так що так, дуже багато чого залежить від погоди. Ще пів зими нам чекати весни. Так вже хочеться бігати по тюльпанчикам, подивитись, що там прийшло з флоріуму, що там розквітне, чи буде там щось по сорту. Дуже цікаво. Стільки є нових цибулькових, та й трояндочок також. А скільки і нових барбарисів, теж цікаво дуже.